Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На виїзді та в'їзді з міста Рожище сьогодні працювали поліцейські та представники територіального центру комплектування.
Сьогодні вже п'ятий раз.
Зупиняють.
Так.
Реабілітація військових в обласному госпіталі ветеранів війни. Що пропонують пацієнтам?
Прогрес доволі великий, бо на початку я рукою практично користуватися не міг.
На Володимирській у Луцьку, де двічі за рік збивали дітей, вимагають встановити світлофор.
Вважаю, цей пішохідний перехід є небезпечним.
На в'їзді та виїзді з міста Рожище сьогодні працювали поліцейські та представники Центру комплектування та соціальної підтримки. Правоохоронець зупиняє мікроавтобус. Водія просять пред'явити документи. Далі до нього підходить представник ТЦК.
А на обліку стоїте?
Где?
Ну, ви ж маєте стояти тут.
В военкомате? Я не маю тут стояти. Я громадянин другой страны, як маю я тут стояти?
Водій Альберт Авдалян каже, що він громадянин Грузії. В Україні п'ятий рік і має посвідку на постійне проживання.
Жінка, діти, працюю, все тут роблю, як положено. Документи проверили, все, і більше нічого. Нічого, все нормально.
Перевіряють документи і просять показати, що везе водія іншого мікроавтобуса.
Сьогодні вже п'ятий раз.
Зупиняють.
Так.
А де ще зупиняли?
На Дубищах. В другому кінці Рожища. Ну, працювання району і все. Більш нічого не пояснять.
Повістки не вручають?
Ні.
Самі представники центру комплектування та поліцейські на місці нічого не коментують.
Не можна мені коментарів давати офіційно, ну, заборонено.
Ми не уповноважені давати будь-які коментарі.
У водіїв легкових автомобілів перевіряють документи.
Заборонені речі є? Немає. Щасливої дороги.
Деяких керманичів мікроавтобусів просять також відчинити багажне відділення.
Паспорт, що вам дати? Документ на машину?
Будь-який документ, який посвідчує вашу особу.
Хлопці, та я зі Львова. Та я до Луцька їду, ми автотовари розвозимо.
Заборонені речі є вже?
Ні, та нічого нема, документів.
Відкрийте, будь ласка, ваші.
Отаке от, дивіться, от. Воєнний стан, провірка, треба провіряти.
Повістки видають?
Ну, як бачите, що ні.
Все-таки ж військовий стан, ну, я все розумію, тож потрібно перевіряти. Повістку не вручили, можу їхати.
Зі слів речниці Нацполіції Волині Ольги Бузулук, це планові спільні відпрацювання суміжних служб, які постійно відбуваються в області. Пресофіцерка Волинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Уляна Кравчук дії колег прокоментувала так.
Не слід сприймати це як рейд для залучення майбутніх військовослужбовців. Дані дії проводяться для уточнення військово-облікових даних та перевірки військовозобов'язаного до придатності до військової служби.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Майже 400 пацієнтів торік пролікувалися у відділенні фізичної реабілітації обласного госпіталю ветеранів війни, розповіла Суспільному його завідувачка Антоніна Криштальська.
Відділення організовано 2 роки тому. В цьому році це вже відділення на 20 ліжок. Лікуємо хворих, які мають проблеми з нервовою системою, з опорно-руховим апаратом.
У залі фізичної терапії займається Валерій Мисюк, військовий 104-ї бригади тероборони. Тут чоловік уже другий місяць відновлюється після поранення, яке отримав у березні 2023 року.
Об'їздив вже по всій Україні, де тільки не був. Зараз на даний час тут знаходжусь в Луцьку, лікуюсь. Вилікуємо, будемо далі служити.
Щодня працює із 7-8 пацієнтами за індивідуальними курсами реабілітації фізичний терапевт Вадим Прач. Каже, кожен день пацієнт займається вправами по 3 години з перервою на обід.
Якщо взяти до прикладу цього пацієнта, в нього було кульове поранення в стегно, пошкодило сідничний нерв і стопа повністю втратила чутливість. Зараз ми працюємо з ним, щоб відновити чутливість.
У спеціальній підвісній кабіні розвантажують різні групи м'язів. Це кінезотерапія, говорить фізична терапевтка Оксана Гречко.
Зараз ми виконуємо підвішування пацієнта для поперекового відділу хребта. Взагалі ця підвісна кабіна, вона використовується не тільки для витяжіння хребта, вона може використовуватись при травмах руки, ноги і взагалі для загального зміцнення організму.
Військовий 14-ї окремої механізованої бригади Петро Підвальний поранення отримав у Харківській області. Каже, у госпіталі став на ноги і ходить без милиць.
Я взагалі от після неї, тобто можу вже спокійно нагинатись, розгинатись, ходити, і пропадає біль в спині, ну, дуже гарний ефект дає.
Ерготерапевтка Владислава Глущук пояснює, за допомогою ерготерапії відновлюють функції рук і ніг та дрібну моторику.
Бізікуб. Пацієнти вчаться на ньому, тобто вмикати, вимикати. Все, що в нас є в побуті, вдома в кожного є.
Військовослужбовець Олександр Марчук показує, як працює його рука після поранень.
Бачите, яка рука? Більш на протеза схожа, ніж на руку. Зразу проходив службу в 35-й бригаді морська піхота. Попав я на Херсонський напрямок і вже зараз я переведений по стану здоров'я на військкомат.
Пацієнта була мінно-вибухова травма, травма хребта, моноплегія лівої верхньої кінцівки. Ми зараз розробляємо дрібну моторику.
Специфіка роботи відділення фізичної реабілітації під час повномасштабної війни змінилась, говорить завідувачка Антоніна Криштальська. Каже, важлива складова у цьому процесі – вмотивованість пацієнтів. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
13-річна Владислава Чепукайтис переходить дорогу по вулиці Володимирській. Торік, 20 грудня, на цьому місці її збила автівка, розказує школярка. В той день вона та ще четверо її однокласників переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу.
Я після удару знепритомніла і пройшла вже До тями в швидкій.
Дитина була травмована, черепно-мозкова закрита, струс, забої середньої важкості. Перебувала тиждень в лікарні. В неї часті болі голови зараз.
Діти, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, мешкають на вулиці Володимирська. Вони – учні другого Луцького ліцею, каже лучанка Тетяна Білецька. Батьки просять у міської влади встановити на нерегульованому переході світлофор.
Вважаю, цей пішохідний перехід є небезпечним, тому що повноцінно діти, як вразливі пішоходи, не можуть оцінити ситуацію, не можуть оцінити швидкість руху автомобілів.
Тетяна розповідає, за останні 4 роки мешканці вулиці створили електронну петицію, написали 3 колективних звернення до міської ради.
Це все тягнеться, віз і нині там.
Речниця патрульної поліції Ольга Коваленко каже, упродовж 2023 року на цьому переході було 2 ДТП за участі школярів.
26 квітня там водій автомобіля Volkswagen наїхав на хлопчика 2014 року народження, а 20 грудня керманич авто марки Volkswagen здійснив наїзд на дівчинку 2010 року народження. В обох випадках діти отримали травми.
Директор другого ліцею Роман Поліщук каже, наприкінці грудня 2023 року написав подання в департамент освіти Луцькради з проханням встановлення світлофорів на вимогу по вулицях Володимирській та Львівській.
Нам відомо 4 факти ДТП за участю наших дітей на пішохідних переходах по вулиці Володимирська, 50 та Львівська напроти тубдиспансеру. Після цих випадків ми звернулися в департамент Луцької міської ради, управління освіти до Віталія Олексійовича Бондаря. Він, в свою чергу, зробив депутатський запит в департамент житлово-комунального господарства нашої громади.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Микола Осіюк розповів Суспільному, що розпочали виготовлення проєктно-кошторисної документації на встановлення світлофорів по вулицях Львівській та Володимирській. З його слів, термін реалізації проєкту може зайняти 5 місяців.
Все буде залежати від того, як ми погодимо, як пройде експертиза. Ми над цим варіантом відповідно працюємо. Скільки це буде коштувати, поки не буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, я не можу вам зараз сказати.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Майже 80 тисяч гривень зібрали для потреб батальйону розмінування 710-ї бригади охорони Держспецтрансслужби під час мистецького благодійного заходу, що відбувся у селі Павлівка, розповів Олександр Новацький, начальник служби зв'язків з громадськістю бригади. Каже, це не остаточна сума, до неї ще додадуть онлайн-платежі. Усі гроші спрямують на придбання засобів зв'язку і транспорту для підрозділів, які займаються розмінуванням на деокупованих територіях України. Під час благодійного заходу військові представили зразки вибухонебезпечних предметів, мін, ракет, знешкоджених і вилучених саперами на деокупованих територіях. В приміщенні Павлівського ліцею відбулись спортивні змагання з волейболу, турніри шашок і шахів. Участь в них брали місцеві жителі та військовослужбовці. На ярмарку господині частували відвідувачів пампухами, узваром, кулишем та юшкою. Перед присутніми виступили місцеві колективи та артисти Львівського оперного театру імені Соломії Крушельницької, розповів Олександр Новацький. Захід тривав орієнтовно 5 годин. Скільки людей долучилися до нього, говорить, не підраховували. Каже, подібні заходи не лише допомагають військовим фінансово, а й об'єднують людей навколо єдиної мети – перемоги України у війні.